Добрий день! Мене звати Наталія і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Я сьогодні вам хочу показати фінішний вигляд виробу, що я в'язала із пряжі Alize Bodrum з льоном. Це ниточка з метражем 280 метрів, колір 120 базовий, 48% льону, 52% поліестеру. Показати, як у мене просувається наступний плечовий виріб, який я анонсувала у тижні стартів, і розповісти, скажімо так, зробити натяки про мої висновки по результатам роботи з цією пряжею і, можливо, про мої наступні плани. Отже, ось таким чином виглядає цей виріб до підрізів, а отак він виглядає у мене знизу. В'язала я цей виріб спицями номер 3. На старті у мене було 96 петель, набирала я їх гачком номер 4, потім піднімала петельки, розподіляла класичним способом. На рукавчики одна частина, на спинку і перед по дві частини петель. Для регланних ліній виділила 8 петельок, дві петельки виворітних і між ними 6 петельок лицьових, з яких я формувала такий простенький узор з перехрещених петель. Робила росточок. Крок у ростку був 5 петель, але в мене в результаті вийшов такий скруглений квадратний виріз, невеличкий, голова проскакує і фактично розташована нижня частина спереду, це в зоні ключиць і яремної ямки. Так, значить, те, що стосується основного полотна лицьова гладь, прибавочки попереду спинці йшли через ряд, прибавочки по рукавам, перші 9 оцих перехрещень, які я робила в кожному дев'ятому ряду. Після того, як виконала дев'яте перехрещення, я почала робити прибавочки в кожному четвертому ряду по рукавчиках. І всього зробила 17 таких перехрещень. Потім пров'язала 4 рядочки прямо, від'єднала рукавчики, вив'язала 5 рядочків лицьової гладі і далі вже закінчила рукавчик по тій частині, де не було зони підрізу, а для підрізу я додала 11 петельок, я виконала такий узорчик, як і в зоні регланної лінії. Єдине, що тут перехрещення в мене йшли не в кожному четвертому, а в кожному третьому ряду. Два перехрещення, три рядочки лицьових цих петельок в зоні узору, одна між ними, і закривала лицевою і ізнаночною виворітною по узору. Низ рукавчика трішечки підіймається, але це мене, скажімо так, не бентежить. Так, по рукавчикам 11 петельок на підріз, по тілу вийшло так, що окрім цих петельок ще підіймала петельки, які були між рукавом і тілом, і вийшло, додалося в мене по тілу 17 петельок. Імітація бокового шва таким чином, дві виворітних, одна лицьова. Вниз я пров'язала від підрізу 90 рядів і закінчила в'язання резиночкою. 7 рядочків резиночки, 3 лицьових, одна виворітна. І останні 3 ряди резиночка 1 на 1. Закривала спицями з накидом. Для закриття використала спицю номер 4. У зоні талії побачила, що конкретно мені не вистачає десь неповного моточка пряжі, і тому я почала сюди підключати залишкові моточки. Я вирішила використати моточок секційного фарбування, в якому були жовтуватий, морквяний і різні відтінки зеленого кольору, і моточок ментолового кольору. Чергувала рядочки, скажімо так, імпровізаційно, але тут почала спочатку через ряд в'язати морквяний колір секційний, потім трішечки додала морквяного кольору, потім додала трішечки секційного і пров'язала тут ось рядочків 8 секційним. Потім побачила, що швиденько ниточка закінчується і виходитиме так, що з'являтиметься різко третій колір. І я додала ще ниточку, тоді вже додала ниточку, під'єднала ментолового кольору. Можна було її підключити ще раніше, було б навіть ще більш плавний перехід. А так тут з'явилися отакі от п'ятнушка. Чергування в произвольному плані йшло. І в кінці вже на зоні резиночки в мене закінчилась ниточка секційного фарбування, закінчувала я ментоловою ниточкою.
В'язалася ниточка, скажімо так, просто, в роботі вона гарна, податлива, труднощів ніяких не було, тактильно приємна. Трішечки з неї обсипалася оця лляна компонента такими, ну, як сказати це все, у вовняній пряжі це називається костра, а тут зовсім такі дрібненькі частиночки на рівні, скажімо так, ну, якихось крупних пилинок, от такого плану. До прання розміри у неї напівокружність від підрізу до підрізу була 51 см, довжина 56 см. Прала руками в воді ледь теплій, з додаванням рідкого мийного засобу для вовни. Випралася добре, пряжа була помірно забруднена. Після двох полоскань вода чиста. Після викачування на тканині бавовняній на руках залишилась значна кількість цього пушку. Ну, фактично так, неначе це не лляна ниточка чи ниточка з льоном, а мохерова ниточка. Таке було враження, що підтвердило мої відчуття, про які я говорила минулого разу, що це мені все нагадує підваляний, скажімо так, вспушений меринос. Сушила на вулиці, на горизонтальній поверхні, висох виріб швидко, тому що дуже високі градуси, 37 градусів сьогодні було в тіні. І після того, як виріб висох, я його вирішила струсити, оскільки з нього трошечки обсипалося. Струсила раз, інтенсивно з нього посипалося, потім струсила інший раз, потрусила і від горловини, за горловину тримаючи, і тримаючи за низ, і за боки, і кожен раз щось з нього висипалося. Думаю, що лляна компонента, ці дрібні часточки будуть все-таки ще висипатися. Ну, принаймні ще 2-3 прання щось із полотна може сипатися. Хоча тактильно виріб м'якенький, щільненький, не косить, тримає, в принципі, форму. І так, як я й думала, він комфортним буде у прохолодну пору. Важить він у мене 257 грамів. Горловинку, як я й казала в минулому відео, я обв'язала гачком номер 3 двома рядочками стовпчиків без накиду. У мене залишилося отак от знову два цілих моточки артикула Бодрум з льоном, колір 55 молочно-білий, колір 167 такий світло-пісочний, отакий сіро-джинсовий.
І ось такий секційного фарбування, де попелястий, такий світло-сірий, середньо-сірий і світлий джинс. Ну, фактично та ж сама комбінація, як і з тим регланчиком, що я вже зв'язала. Там було два морквяних і два залишка від шкарпеток. Тобто у мене наявна пряжа для того, щоб я могла зв'язати ще один виріб, ну, буквально аналогічних параметрів, ну, параметрів, скажімо так. І коли я в'язала цей регланчик, я згадала, що в мене є готовий ось такий от беретик. Лежить він у мене, я його поки що не використовувала в цьому році. В'язала я беретик із отакої от ниточки Pur Alize Bamboo, 440 метрів. Колір 692, 100% бамбук. Дуже пластична така ниточка, берет форми не тримає, це фактично таке накидочка на голову, яка обов'язково сповзає назад. Але він, скажімо так, як до тіла, я думаю, що ця ниточка прохолодніша, ну, оскільки відповідний склад. Так от, я думаю, що цей беретик на прохолодну пору можна використовувати як на додачу в якості комплекту для цього регланчика, а з отакого його плану ниточки, в принципі, використовуючи два моточка, правда, на менших спицях, може вийти за таким же принципом топ-регланчик на більш спекотну пору року. Ну, по спекотні дні літні. Ну і тепер я покажу, як у мене виглядає наступний проєкт, як ниточки для якого я показувала, але я не змогла почати цю роботу в тиждень стартів, тому що не знайшла домашнього підмоту, відповідно, як мені хотілося. Але я показувала в попередньому відео, що отримала ниточки. Отже, базовий колір, два складення, артикул ПЕКа 940 метрів, 80% мериносу, 20 акрилу, 100% мериносова ниточка 1500 метрів, колір Pomegranate, тобто гранат, 100% меринос. І ось ця ниточка Prime Rose, яка видається бусковою, а взагалі вона такого розмитого пудру рожевого бускового кольору, 1500 метрів, 80% мериносу, 20% акрилом. І я в'яжу зараз знову реглан згори, так як я і люблю.
спицями номер 5. Починала спицями номер 4, але подивилася, що можна полотно зробити рідшим, ну, тобто більш таким пластичним і прозорим, тому що я хочу, по-перше, щоб цей виріб був менш щільний, тому що в мене є минулого сезону два регланчика зв'язані, ну, скажімо так, тепліші вони, а тут я хочу, щоб не на самий холод, щоб в мене був такий виріб, наближений до трикотажної фабричної футболочки. Тому я в'яжу спицями номер 4. От. Ну і другий момент, я все-таки хочу підстрахуватися, щоб мені вистачило ниточки, так як мені хочеться на довгий рукав, і щоб цей джемперок був не закороткий. Просування, в принципі, йде добре, тому що чималенький номер спиць. Єдине, що ниточки оцього плану, скруточка в них така, що вони все-таки чіпляються одна до одної і створюють додаткові петельки. Треба уважно слідкувати, щоб все це діло гарно лягало у мікс. А так, в принципі, робота йде гарненько. І з додаванням оцієї ниточки, що такого лавандово-бускового кольору, як на мене, додається прохладного тону оцього рожевого насиченого кольору гранат. Не вибивається, скажімо так, із задумки базової ниточки оцієї. Вона теж такого ж меланжевого вигляду, муліне, вірніше. І просто завдяки цій ниточці посилюється цей акцент, такий бусково-блакитний підтон звучить. Ну, це поки що на такій пров'язаній відстані полотна це так виглядає. Як воно виглядатиме в наступному, буде, звичайно, цікаво подивитися. Знову хочу підкреслити, що на екрані все це виглядає більш яскраво, ніж у реальності. В реальності це менш рожеве, а більш таке воно спокійно і досить так суттєво звучать отакі от прохолодні бускові нотки у полотні. Дякую всім за перегляд, але перед закінченням згадала, що в мене одне є прохання, і, можливо, хтось знає відповідь на нього. Я хочу спитати, можливо, хтось працював із клеєм для закріплювання бавовняних, віскозних і шовкових хвостиків у полотні. Тому що я чула, що існує такий клей, Щоб ви підказали, якщо знаєте, як він правильно називається, щоб я його пошукала в інтернет-магазинах і конкретно замовила. Тому що ця ниточка, яка з льоном, в принципі, вона, скажімо так, схожа на вовну, вона чіпляється в полотні, але все рівно хвостики її намагаються вибитись. От сам кінчик з однієї-двох петельок на самому краї, він намагається все-таки виходити. Ось ниточка такого плану вибиватиметься ще більше. І оскільки я думаю, що хочу зв'язати ще пару виробів із бавовни, яка являє собою складення накручених ниточок, там 6 чи їх 7, то там взагалі ці хвостики будуть постійно вибиватися. То я б хотіла проекспериментувати і зафіксувати їх таким от клеєм. Знаю, що їх існує маса, всі вони переважно китайського виробництва. От, просто, якщо хтось працював, напишіть, будь ласка, я вам буду дуже вдячна за вашу відповідь. Дякую всім за перегляд, гарного дня!